Компанія CoffeeOne має в наявності преміальну кавомолку VICTORIA ARDUINO MYTHOS MYG сімдесят п'ять. Її корпус повністю виготовлений з нержавіючої сталі, доступна у двох кольорах – чорному та білому. У неї три режими роботи – ручний, автоматичне дозування та безперервна робота. Ця кавомолка має ряд особливостей, що роблять її вражаючою. Вона дозволяє програмувати до трьох порцій та відстрочувати запуск. Електронний дозатор забезпечує миттєвий помол, а регулювання температури помолу може варіюватись від тридцяти до шістдесяти градусів. Налаштування температури можливо безпосередньо на дисплеї. Також кавомолка обладнана вбудованим загальним лічильником та лічильником порцій. Крім того, вона може використовуватися для альтернативного заварювання. Якщо ви бажаєте отримати ідеальний помол кави, ця кавомолка саме для вас. Для більш детальної інформації телефонуйте, наші менеджери проконсультують.